Так как меня берут на работу, я теперь буду наглеть и просить у них, чтобы в воскресенье меня не трогали, потому что это святой день для меня. Знаєте, кожен з нас, хто сюди прийшов, він ж не прийшов просто так, правда? Кожен з нас це закохані люди в Ісуса. Правда? Що би нас тримало біля нього? Ну, от що би нас тримало біля Ісуса, да? Особливо, коли є якісь випробування, багато питань, ну що нас тримає коло Ісуса? Звичайно, та велика любов. Ну, невіруючі люди, вони нас можуть не зрозуміти. Вони можуть подумати, ну це якась така собі секта, вони себе просто, знаєте, знаходять потіху один в одному. Там, як Антон якось сказав, знаєте, так трошки вредничав, але мені подобається, він дуже прямий і правдивий. І він каже, Олеж, як він сказав, що церква це, що один одного типу утішають. <laughs> Ну, коротше, знаєте, своя така тусня, що поговорили і ніби легше стало. Ну, насправді ми збираємося, тому що в кожному з нас а, така вліча любов один до одного. Я тут недавно таку фотографію побачила, знаєте, сидять два брата, одного підбите око. <laughs> І вони написано, від того, що вони побилися, вони не перестали бути братами. І я, мене це так просто приємно вразило, я сміялася. І я вірю, що, знаєте, діти Божі, вони, хоч зараз, може, бувають якісь дуже такі глобальні непорозуміння, але діти Божі, вони всі стоять перед Господом і всі, знаєте, однаково любимі перед своїм батьком. Тато любить нас, розумієте? Ми можемо, звісно, так думати, як Іван, ну, Бог мене любить більше, чим інших, ну я не знаю, що він мав на увазі. <laughs> Але ми так повинні думати, що Бог настільки нас любить, Він любить нашу особистість і це дає таку якусь, знаєте, впевненість, якусь таку натхнення, ти якийсь інакший. Я знаю, що і саме Господь мене вивів всіх комплексів моїх, які я мала. От реально, <laughs> Аня підтверджує також, я думаю, що багато хто зі мною згодиться. Знаєте, колись така, і ніби батьки в мене такі достойні, і ніби в мене я така не була якась, ну в мене якісь такі, от вони наростали, знаєте, кому. А Господь раз прийшов, я не знаю, що він сказав, що він зробив, він так просто мене так, знаєте, бах, я тебе люблю. Я така, я буду всім казати, що ти любиш. Я, для мене ти відкрився в любові. Я буду всім розказувати, що ти любиш людей. І я це зберегла, бо тому що мене інакше біля Бога би нічого не тримало. Повірте, я, ну, я така є. Мене, е, для мене важливо, щоб я любила, і, і коли мене люблять, я ще більше вдячна. Але знаєте, е, коли нам наші любимі люди е, признаються в любові, будь то наші м, чоловіки, жінки, чи будь то наші рідні, і кажуть, я так люблю мою Наталочку, та, мам, моя Наталуня, моя тебе люб-. Мам, ти любиш мене? Та любиш. <laughs> <laughs> І знаєте, а воно так приємно, не треба думати, що це не радує. І так само я просто знаю, коли ми говоримо нашому татові, як ми його любимо, слухайте, він особистість. Ну для нього це важливо, ну, ну, ну нікуди не дітися. Ми думаємо, ну Бог такий самодостатній, знаєте, там сидять ангели коло нього, він все, йому, він, та він так любить, коли ми його любимо. Я просто це знаю, це де така взаємність, що ти виходиш від нього, і така, знаєте, от що, коли святий торкається, така любов, і ти починаєш любити всіх. Як ми говорили, пам'ятаєте, на групці, що чи готові ми померти один з одного, я Іру спитала, ну, я поприкалилася, але я знаю, що, знаєте, коли в нас є любов, і ми навіть не думаємо, якщо нам треба буде віддати життя за когось, я впевнена, що ми це зробимо легко, тому що ми не боїмося смерті, правда ж? Я перестала і боятися, коли я дійсно пізнала Божу любов. І, е, знаєте, я вважаю, що кожен з нас, е, церква – це ті, хто закохані в Ісуса. Яка би то була наречена, ні? Така, чекає свого жениха, ну вона не закохана, просто батьки заміж її віддають, або ну так треба, він багатий, крутий, там якось поможе мені, все-таки, знаєте, такою, все-таки не самий гірший, там, щось мені дасть. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, церква, е, вона має бути закохана в Ісуса. Кожен з нас має бути закоханий в Ісуса. Якщо зараз хтось це ще не зрозумів, загляніть в своє серце, згадайте ваші перші стосунки з Ним. І е, я не любитель психологів, бо мені все здається, що ми маємо що їм сказати. Але е, я один раз почула, все-таки так, знаєте, така лента в Інстаграмі, і я почула таку для себе важливу річ. Е, кожна сім'я е, має такі деколи моменти охолодження. Я не знаю, може ми самі такі, може я сама така <laughs> кажу, як є, може то не все треба казати, що в сім'ї робить, ні? Але в моїй сім'ї був час, коли я розлюбила свого чоловіка, але то так мені здавалося. <laughs> І знаєте, і цей психолог сказав дуже просту річ. Е, якщо в вашій сім'ї не ладяться стосунки, е, е, сфокусуйте свою увагу на коханні, сфокусуйте свою увагу на любові. Е, я вважаю, зараз ми проходимо дуже серйозно важливий час. Зараз дуже багато говорять про те, що погано. Дуже багато про те говорять, яке розчарування. Дуже багато говорять, настроюючи один проти одного, бо тому що це останні часи. І знаєте, що в останні часи саме любов буде дуже підвергатися небезпеці. Того ми маємо зараз цей останній час а виконувати ту прекрасну заповідь, яку сказав Ісус. Возлюби Бога свого всім серцем своїм та і возлюби ближнього свого, як самого себе. Возлюби. Бо тому що це проблема. І коли я вже відчуваю, знаєте, таке, що я ходжу формально, молюся формально, читаю Слово Боже формально, і мене це не влаштовує. Господи, все, я закриваю двері, все, я буду трошки з тобою, помовчу, обніми мене. Я так і кажу деколи, обніми мене, я хочу відчути твою любов. <laughs> Ну, я думаю, що ми всі маємо такі <laughs> тайні кімнати. І знаєте, от, Богові це приємно. І е, якщо ми концентруємо своє відношення з ним іменно на коханні, на любові до нього, е, це буде дуже круто. Ми зможемо давати і сіяти ту любов іншим людям, які від нас чекають. Я вчора на роботі, ну я така смиренна, ну взагалі, знаєте, я сама собі дивуюся, я просто така послушна, <laughs> куди пошлють, бо мені ж треба мати роботу. <laughs> Ну а потім реально, знаєте, коли любиш людей, на них дивишся, як на дітей малих. Неважно, там старшого віку, мужчина, жінка, ти їх любиш і просто от, дивишся на них, як на дітей маленьких. Я приходжу, мене там покидали по всім магазинам, я вертаюся в свій улюблений, і всі надуті. Я підходжу до одної, а там не обняла, втішила, що я пішла. Між собою вони не говорять. Друга теж мене обняла, я тебе люблю, все нормально. А вони такі з характером всі, і я така стою, і що робити? Я, знаєте, як між двох вогнів. Та каже, віднеси маски, та каже, і лиши тут. Я кажу, а, а, а що робити? Все, вони, знаєте, тако між собою воюють, а я як між ними. Я кажу, Господи, поможи, я не знаю, що робити. І Бог, знаєте, таку любов вилив, і щось сталося в духовній сфері. Я до одної, до одної підійшла і так по спині трошечки потрогала, погладила. Кажу, що там, як ви тут без мене жили, я за вами скучила. До другої підійшла, кажу, ти класно там зробила, бо вона дуже гарно вміє оформляти. І так атмосфера помінялася. І знаєте чому? Бо я не казала, які вони грішники, каянні, які вони нездалі. Я сказала, <laughs> просто, знаєте, то, що мала, то їм дала з любов'ю. Вони вже світяться, вже між собою балакають, вже якось повністю помінялася атмосфера. Чому міняється атмосфера? Ну, ми знаємо, що Господь є любов, правда? Якщо ми кажемо, що Дух Святий міняє атмосферу, то він не міняє атмосферу, що всі розійшлися, злі один на одного, посварилися, в роздорі, в конфліктах. Ні, навіть якщо посварилися, ти йдеш, дуже так любиш того брата, ту сестру, думаєш, Боже, що би мені зробити для цих людей, я так їх люблю, вони, ну, нехай вони відчують мою любов, не знаю, ми, ми якось переживаємо, правда, не так, що всім доказали правду, розвернулися, пішли всі. І я вам скажу, зараз в церквах проблеми. Тому що кожен хоче висвободити те, що знає, і свою справедливість. Давайте дочекаємося, що буде далі. Давайте дочекаємося, що буде далі, правда? Мені цікаво за Богом, що він зробить. І я вже закінчую, бо у нас дуже є багато благословенних гостей, які поділяться теж. Але, знаєте, я пробудилась вночі, я не просто так це говорю. Мені Бог сказав це проговорити. Е, я дуже люблю цей вірш. Це, напевно, наш самий основний девіз, <laughs> лозунг в Євангелії – це «Так Бог полюбив, так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне». Слухайте, коли ми інколи дивимося на людей, і нам хочеться зробити такі, знаєте, в їх житті е, не годен, не годен. <laughs> Знаєте, є такі ці анкета. Ми повинні цей вірш собі кожен раз нагадувати, що це стосується не особисто мене тільки, а кожну людину, яка мене оточує. Що я несу в цей світ? Я несу Христа. Добре, я несу Христа. А що значить нести Христа? Пам'ятаєте, з ким він сидів? З митарями, грішниками, <laughs> блудницями, фарисеї в шоці. Вони кажуть, та слухай, Писання написано, і, і так. А Ісус каже, Ну, знаєте, пізнати Бога через любов – це саме важливіше. А остальне, воно, звичайно, прикладається, тому що е, це важливо. Важливо також е, слідувати і Писанню, але ми повинні е, з вами розуміти, що ми носії, в першу чергу, любові Христа. Людям потрібен Бог. Вони не підуть туди, де ми будемо, знаєте, їх зараз виховувати, навчати, критикувати, сварити їх. Ви знаєте, я коли дивлюся на тих сатаністів бувших, на тих е, покаяних людей, які от вони, ну, я просто в восторзі. Та на того Павла, який їх, представляєте, переслідував християн, вбивав, по суті. Ну, що він потім зробив? Ми не знаємо, чим ще закінчиться. Нам зараз головне зберегти дійсно оце, цю частинку Бога, нехай вона зростає в нас більше і більше. Це любов Його в нас. Для мене це особисто дуже важливо, бо тому що, знаєте, коли я не маю любові, я знаходжу купу причин, щоб ненавидіти брата чи сестру. Я знайду цілий перечень, з чим я не згідна, і я просто буду дуже холодна, і я, мене це не влаштовує. Я вважаю, що ми зараз такого часу, християни останнього часу, повинні акцентувати на це увагу і дуже-дуже уважно за, за цим дивитися. І щоб ви знали, що кохання, воно завжди випробовується, любов завжди випробовується. Ми ж знаємо, багато хто з нас сімейні, правда? Ну, так, знаєте, то ті, що ще не заміжні, молоденькі, то думають, там за ручку взялися, і романтика, туди поїхали, сюди поїхали. Кохання випробовується. Що ми в цей час робимо? Знаєте, чому зараз нема сімей? Тому що вони не акцентують свою увагу на відношеннях, на коханні. Вони розводяться і розстаються. Їм це не цікаво. Вони думають, що хтось інакше буде їх більше любити. Ні, ми акцентуємо увагу і продовжуємо. Продовжуємо рухатись в цьому напрямку, продовжуємо любити, продовжуємо просити Бога благодаті любити. І е, це дуже важливо. Знаєте, якось прочитала ще в групі е, такий, знаєте, так багато душевного, деколи попадаєш, ну, щось ніби таке класне, духовне, там кусочок якийсь такий душевний, думаєш, ніби все файно, а це от воно ні до чого, знаєте. Я прочитала в одній групі, що чим людина ближче до Бога, тим сильніше а, перед його величчю свя, святістю вона відчуває себе грішником. Ну, в якійсь мірі це так, знаєте, коли ми прийшли до Бога, ми відчували, наскільки ми потребуємо Його. Но я вважаю, що чим е, ми е, ближче до Бога, тим ми більше починаємо любити. У нього таке прекрасне помазання любові. Знаєте, у кожного з нас є помазання. От у нас <laughs> Іра, Діма, вони мають одне помазання, там, наприклад, е, там Альонка, от, Валентин має друге помазання. Ну, кожен, кожен, от, е, Світланка, там, і ви, от, да, всі, всі ми несемо своє помазання. У мене є дух радості. От це помазання радості, яке, знаєте, от, як моя мама каже, ти як приходиш, то зразу так все міняється, як сонечко. Ну, це помазання, це дійсно. Ми кожен вносимо сюди і, і в життя людей помазання. І Бог, він вносить любов. Ви замітили? От тут сидиш, така, ту-ту-ту, іди помолися. Перелистав трошки Слово Боже, почитав, помолився, пух, попустило. Тобто це дуже важливо. Так само, я думаю, що для останнього часу це дуже важливо. І я просто хочу зачитати Євангелія від Матвія, дев'ятнадцятий вірш, Перший, дев'ятнадцята глава, перший вірш. І вийшовши, ну, ви всі це знаєте прекрасно, але я хочу, щоб ми раз, ще раз і ще раз вникли в це слово, щоб нас нічого не дивувало. Ми маємо бути, знаєте, настільки е, тверді в рішенні, в якому ми пішли за Христом, щоб ми не стали ідейними людьми, щоб ми не спокусилися тими ідеями, які диктує світ. І знаєте, якщо ви спілкуєтесь з кимось, і у вас все цього йде бажання когось ігнорувати, з кимось не спілкуватися, ви не з ким спілкуєтеся. Якщо ви спілкуєтесь з Богом, Він созідає, але не розрушає. Це е, е, дуже важливо останній час. Тому що, знаєте, навіть я в одну роботу прийшла, і у нас дівчинка така працює, ніби й хороша, і так я з нею ніби по-доброму все. І вона як мені почала говорити на нашу енкаргаду, ну, людина, яка, по суті, ми маємо поважати, да? Християни, ми ж то знаємо, ми, ну, підчинятися властям, да? Тобто послушання, щоб прославився Господь. І вона мені, ой, та вона така хитра, та вона така... А, а я ж, знаєте, а мені таке ж от до тошноти. Ну, не приймаю я це, от мені боляче. Е, і, знаєте, а друга половина думає, точно дивися, вона не хоче допомогти, ми там самі мили, вона дійсно туди-сюди побігла, і Бог каже, не, не піддавайся тому впливу. Хто тобі що каже, ти повинен почути Бога, в першу чергу, що тобі Господь каже. Тому що дуже зараз легко спокуситися. Всіх слухати, знаєте що? Ми втратимо себе, ми втратимо спасіння. Я це точно знаю. І е, вийшовши, Ісус пішов від храму, і підійшли до нього ученики його, щоб показати йому будівлі храму. Ісус же сказав їм, е, чи бачите це все? Істинно кажу вам, не залишиться тут каменя на камені, все буде зруйновано. Коли ж сидів він на горі Єлеонській, то приступили до нього ученики на самоті і спитали, скажи нам, коли це буде, і яке знамення твого пришестя і кінця віку? Ісус сказав їм у відповідь, стережіться, щоб хто не спокусив вас. Бо багато хто прийде під іменем моїм і казатиме, я Христос, і багатьох спокусять. Також почуєте про війни і чутки про війни. Глядіть, не жахайтесь, бо належить усьому тому бути, та це ще не кінець. Постане бо народ на народ, і царство на царство, і будуть голод, мировиці, і землетруси у різних місцях. Усе це лиш початок хвороб. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і вас зненавидять усі народи через ім'я моє. І тоді багато хто спокуситься, і видаватимуть один одного, і зненавидять один одного. І багато лжепророків з'явиться, і багатьох спокусять. І через збільшення беззаконь охолоне любов у багатьох. Хто ж витерпить до кінця, той спасеться. Знаєте, для Бога дуже важлива любов. Ми народжені згори. Я вважаю, людина, яка народжена згори, вона любить. Якщо хтось не пізнав любов, йому потрібно зцілення. Йому потрібно зцілення. Бо тому що любити дуже добре і легко. Тоді ти дивишся на обставини зовсім інакшими очима.
Е, і ще раз хочу нагадати від Матвія двадцять два, тридцять сім, тридцять дев'ять, як Ісус відповів заповіді. Люби Господа Бога всім серцем, усією душою і розумом своїм. Це перша і найголовніша заповідь. І є ще й друга заповідь, подібна до цієї. Любіть ближнього свого, як самого себе. Ми недавно розмовляли, от Світланка сказала, що інколи приходиш в церкву, відчуваєш себе як, ну, як чужий. А так не має бути. Знаєте, я або приходжу в церкву і відчуваю себе чужий, бо я хочу бути чужим. Ну, зверніть на мене всю увагу, бо я, ну, хороша людина, що, або ти вносиш ту любов і получаєш, або церква не жива. Я вважаю, що ми носії любові Христа, а Бог буде через нас діяти. Амінь? Амінь. Валентина Борисовна, сьогодні з ваш